На небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас во іспокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Господи, Господи, відпусти, Боже, всякі гріхи і прогрішення слугам Твоїм, воїнам, пластунам, Назарію, Захарію, Юрію, Андрію, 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 всякі зділані ними прогрішення вольно чи невольно, в слові чи в ділі, свідомо чи несвідомо, вдень чи вночі, все їм, Боже, прости, бо Ти є добрий і людинолюбивий.
Амінь.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих воїнів ЗСУ, та світлою вічною пам'ять сотвори, царство своє їх прийми. Зі святими в покой, Христе, вічна пам'ять, вічна пам'ять. І дай Боже, щоб найкраще, найпотрібніші воскресли сонячно, не з гробів, що до сонце храмів, згідно пророцтва УПА, які є у відео «Поклик Христа і УПА» від Пречистої Богородиці щодня на Ютубі, на Фейсбуці. І прийми, Господи, моління за тих, які живі, родичі, близькі, друзі вірні, а особливо бойові побратими наших воїнів. І дай Боже, хай Україна скоріше переможе. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа, навіки. Слава Україні!